Уряд України розпочав планування проведення президентських виборів одночасно з референдумом щодо мирної угоди з Росією, повідомляє Financial Times із посиланням на українських та європейських співрозмовників. За даними видання, такі плани виникли у зв'язку з тиском з боку адміністрації С Ш А, яка наполягає на проведенні обох голосувань до п'ятнадцятого травня. Інакше Україна може втратити гарантії безпеки. Як зазначають джерела видання, президент України Володимир Зеленський має намір оголосити про проведення президентських виборів і референдуму двадцять четвертого лютого, у день четвертої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. Підготовка до цих подій включатиме зміни у законодавстві. Однак в Офісі президента заперечили можливість офіційного оголошення виборчого процесу без гарантування безпекових умов. Про це повідомляє ер бе ка Україна із посиланням на джерело в оточенні президента Володимира Зеленського. Далі цитую. «Поки немає безпеки, не буде і оголошень про вибори», сказав співрозмовник видання, коментуючи матеріал Financial Times. Українська переговорна делегація може поїхати до Москви задля зустрічі із Путіним. Метою є прямі переговори із російським головою. Про це пише низка ЗМІ із посиланням на телеграм-канал Ukraine Context. За даними джерел цього видання, чинна російська переговорна група не має впливу всередині ер еф, а переговори стоять на місці. Тому обговорюються варіанти, за якого українські представники прилетять до столиці ер еф. Як повідомляється, спецпосланець С Ш А Стів Віткофф і бізнесмен Джаред Кушнер можуть виступити як гаранти безпеки. Їхній літак має забрати українських переговорників у Варшаві і доправити до Москви. Однак деякі українські парламентарі вважають таку поїздку невиправданою і небезпечною, а зустрічі з Путіним у Росії можуть використати ворожі пропагандисти. Чи можливе проведення виборів очільника української держави, у якому форматі вони можуть відбутися та чи дійсно переговори можуть пройти у Москві? Поговоримо із політичним аналітиком Михайлом Кациним. Пане Михайло, вітаю. Дякую, що долучилися до нас. І е, перше, що хочемо обговорити, це Financial Times пише, що Україна нібито почала планувати президентські вибори разом із референдумом щодо мирної угоди. І що це відбувається під тиском С Ш А. Наскільки взагалі реально провести такі голосування під час воєнного стану, особливо з огляду на е, нинішню безпекову ситуацію?
Мені здається, що зараз взагалі розмовляти про будь-які вибори недоречно, тому що триває повномасштабна російська агресія в умовах російської агресії, в умовах війни неможливо провести демократичні, чесні вибори, тому що, звісно, по-перше, обмежена можливість для потенційних кандидатів представляти власну програму, агітувати за власну програму, фактично зустрічатися з виборцями тощо. По-друге, зараз ми знаємо, що фактично не працюють те, що в англійській мові називають legacy media, так, тобто традиційні медіа. От, ну, ваш канал, інші регіональні канали, вони працюють, але на а, такому загальному, загальноукраїнському рівні канали фактично не працюють. Отже, нема можливості для дебатів, нема можливості для представлення власної програми, нема можливості для кандидування. Тобто я вже не говорю про а, ці руйнування, які завдає держава-агресор Росія по українській інфраструктурі, що робиться взагалі проведення виборів неможливо. Тому мені здається, що а, ця стаття, яка з'явилася в Financial Times, а, вона, ну, вона апробує певні тези в українському суспільстві, але мені здається, що жодного оголошення виборів не буде.
В Офісі президента заявили, поки немає безпеки, не буде і оголошень про вибори. Як тоді, в принципі, українцям сприймати ось цю публікацію Financial Times і чи може це бути інформаційний тиск на Україну чи елемент дипломатичної гри?
Ви знаєте, багато публікацій з'являються. От, наприклад, протягом декількох років з'являлись, з'являлись публікації про те, що диктатор Володимир Путін, він помер, що він знаходиться в рефрижераторі. З'являлись публікації про те, що російська економіка вже на грані, і вона, ну, фактично Росія буде зруйнована за рік, за два, за декілька місяців. І ми бачимо, що взагалі-то дуже багато публікацій, багато заяв роблять блогери, ЗМІ, але в реальності ми бачимо, що триває дуже тяжка війна. Росія продовжує свою агресію проти України. Вона не планує жодним чином зупиняти агресію проти України. Про це говорить, наприклад, пан Лавров от в нещодавному інтерв'ю, пан Медведєв в нещодавному інтерв'ю, яке він давав Reuters та виданню російському ТАСС. Тобто він фактично впряму говорить про те, що Росія буде намагатися досягнути цих, тих цілей, які диктатор Путін задекларував, починаючи повномасштабну агресію чотири роки тому. Отже, якщо хтось вважає, що а, диктатор Путін задовольниться, ну, наприклад, так, частиною Донецької області або задовольниться ще чимось, ні, на, наразі Росія хоче продовжити агресію проти України.
І я впевнений, що всі ці розмови, які веде Росія, ці всі вкиди інформаційні, які ми бачимо, вони просто спрямовані на те, щоб тягнути час і робити вигляд, що Росія дійсно хоче та прагне миру. Насамперед Росія, звісно, вона прагне продовження війни.
А якщо говорити про можливість проведення виборів саме з правової сторони, що потрібно змінити в законодавстві, аби провести вибори під час війни? І чи реально взагалі ухвалити такі зміни швидко?
Ні, ну ми вже чули від народних депутатів, що наразі навіть такого спеціального закону нема. І я не впевнений, що знайдуться голоси в залі Верховної Ради щодо проведення або референдуму, як пише Financial Times, або виборів, тому що нема жодних умов для проведення виборів в умовах війни. А щодо референдуму, нема жодних умов для проведення референдуму, сам тому, що а, окрім президента України, який обладає всім обсягом інформації, що стосується справ країни в внутрі країни і ззовні країни, люди не обладають цим масивом інформації. Отже, зробити будь-яке рішення і прийняти будь-яке рішення свідомо люди, звісно, на референдумі не можуть. Отже, проведення з будь-яких сторін ані виборів, ані референдуму неможливо.
А референдум сам щодо мирної угоди – це спосіб почути людей чи, можливо, спосіб розділити політичну відповідальність за складне рішення із суспільством?
Мені здається, що тема референдуму просуває насамперед Сполучені Штати Америки, тому що вони зацікавлені в тому, щоб а, ну, от, зупинити, зупинити війну. Ми бачили, вчора був віце-президент Джей Ді Венс в Баку, позавчора він був у Єревані, і, звісно, це дуже успішний кейс президента Трампа, який, звісно, є гарантом мирних процесів на Південному Кавказі, тому що там протягом тридцяти років ми бачили, вирувала, ну, фактично Карабахська війна, вона була зупинена, а потім відновлена у двадцятому році, потім була однодневна операція військова Азербайджану у двадцять третьому році. Загалом президент Трамп дійсно зробив багато, щоб Азербайджан та Вірменія вони підписали декларацію про мир восьмого серпня минулого року, але ситуація між Росією і Україною, вона відрізняється від ситуації між Азербайджаном та Вірменією. Отже, намагання президента Трампа вирішити швидко от, російсько-український конфлікт неможливо, тому що я хочу повторити, і це роблю із, із, із етера в етер, Росія зацікавлена в продовженні повномасштабної агресії проти України, і е, Росія жодним чином ніде не говорила про те, що, наприклад, навіть е, Навіть проведення, ну, наприклад, да, навіть, звісно, це протирічить і Конституції України, і Уголовному кодексу, Кримінальному кодексу України, не навіть будь-які поступки територіальні, вони не зупинять російську агресію, вони тільки зроблять для Росії а, легшим просування та окупацію інших українських територій. Тобто, ще раз повторюю, Росія зараз, вона фактично ем, тягне час перед адміністрацією президента Трампа. Трамп намагається вирішити це питання до виборів в Конгрес, але це неможливо, тому що Росія не зацікавлена в встановленні миру. Отже, поштовхи з боку адміністрації Вашингтоні України щодо поступок у бік держави-агресора, на мій погляд, вони не те, що нелогічні, вони приведуть до зворотнього наслідку і будуть провокувати агресора продовжувати свою агресію проти України.
Пане Михайло, переходячи до теми перемовин, ЗМІ повідомляють, що українська делегація може поїхати до Москви для прямої зустрічі із Путіним, бо нинішня російська переговорна група нібито нічого не вирішує. Наскільки реалістичним ви вважаєте такий сценарій?
Ну, російська переговорна група, вона нічого не вирішує, тому що а, Кремль не хоче нічого вирішувати. Вони тягнуть час, тому завдання переговорної групи, як і минулого року, так і нинішнього року переговорної групи Росії, тягнути час та розглядати фактично другорядні питання, які не стосуються питання а, територіальних, питання мовних, релігійних, тобто цих питань, які, наприклад, Лавров, він постійно просуває в своїх інтерв'ю, повторюючи наративи диктатора Володимира Путіна. Отже, я зараз вважаю, що не я вважаю, що незалежно від місця, де будуть проводитися перемовини, чесно кажучи, я не вірю, що перемовини можуть бути проводитися в Москві, так, у столиці держави-агресора, але навіть якщо вони були проведені в Москві, що я сумніваюся, що таке відбудеться, тому що коли сторони конфліктують, вони завжди зустрічаються на нейтральних площадках. Наприклад, Вірменія і Азербайджан, вони не зустрічалися офіційно ні в Баку, ні в Єревані до моменту укладення декларації про мир, тому що, ну, це не прийнято дипломатії їздити до конфліктуючої сторони протягом перемовин. Тобто для цього існують інші майданчики. Але навіть якщо б це сталося, це, на мою думку, не призвело б до а, дипломатичного перериву, тому що Росія не зацікавлена дійсно в мирних перемовинах, вона зацікавлена в продовженні агресії проти України.
Також низка ЗМІ пишуть, що гарантії безпеки можуть надати представники США у перемовинах, які можуть відбутися у Москві, а переліт організують через Варшаву. Чи здатен такий міжнародний супровід справді зняти ризики і політичні, і безпекові?
Ну, звісно, це може зняти ризики і дипломатичні, і безпекові, і якщо б таке сталося, це було б, ну, мені здається, певна поступка адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки, вони дійсно хочуть допомогти вирішити цей конфлікт, завершити цю війну, це правда, і а, тут ну, треба визнати, що адміністрація президента Трампа робить а, дуже багато, щоб допомогти розв'язати цей конфлікт і завершити російську агресію. І, звісно, Україна теоретично, так, вона б, а, якщо б вона пішла так на зустріч адміністрації президента Трампа, безумовно, безпека делегації вона була б забезпечена, але реального результату, ще раз повторю, неможливо досягнути, незалежно від географії перемовин, тому що нема предмету для перемовин. Росія, ще раз я хочу це повторити, наголосити, устами Лаврова, устами Медведєва, устами інших російських керманичів повторює, що вони стоять на принципах, які були озвучені диктатором Володимиром Путіним двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року на колегії ем зе ес Росії, де фактично умовою не завершення війни, я хочу наголосити, а припинення вогню є визнання Україною факту окупації, анексії власних територій з боку держави-агресора Росії, передача агресору наших територій. Тобто, ще раз, не умова завершення війни, а умова припинення вогню. І тут треба слідкувати за цими формулюваннями, тому що навіть тому, що питання не в окремих територіях, які хоче держава-агресор Росія фактично окупувати, які вони де юре анексували. А питання в тому, що Росія хоче фактично впливати на долю України, хоче змінити політичний режим, хоче анексувати ще більше територій. І е, всі до цього часу озвучені територіальні вимоги – це є фактична передумова для нових територіальних вимог з точки зору або з боку агресора.
Деякі українські депутати вже заявили, що поїздка до Москви може бути небезпечною і вигідною для російської пропаганди. Чи може, на вашу думку, сам факт такого візиту стати інформаційною перемогою Кремля?
Ну, ви, ви розумієте, це зараз ми живемо в епоху медіа, коли медіа можуть зробити все, що завгодно перемогою, все, все що завгодно а поразкою стосовно будь-якої сторони. Ми бачимо на прикладі Сполучених Штатів Америки, де, ну, де значні досягнення президента Трампа, наприклад, вони в ліберальних медіа американських вони представляються як не досягнення, а навпаки навпаки, ну, недоліки в політиці адміністрації президента Трампа. Тобто медіа, що називається, любить наводити тінь на плетень, так? Тобто викривляючи реальність. Мені здається, ще раз, треба фокусуватись не на піар складової перемовин, а треба фокусуватись на доцільності, так, тих чи інших перемовин і на мотивації сторін. Я хочу тут погодитись з президентом України Володимиром Олександровичем Зеленським, який е, повторює, що Росія не хоче припиняти власну агресію проти України. Е, Мені здається, що у президента набагато більше інформації, ніж е, у будь-якого політолога в нашій державі. І, звісно, а коли він це говорить, він це говорить не просто, щоб сказати, а тому що він обладає значним обсягом інформації. І дійсно, навіть ті джерела публічні, які ми бачимо, які ми можемо вивчати, вони говорять, що Росія дійсно вона хоче продовжувати власну агресію. Тому будь-які перемовини – це реверанс в адрес адміністрації президента Трампа, показати нашу добру волю, тому що нам допомагають, але не треба сподіватися, що ці перемовини вони можуть бути результативними.
Пане Михайло, це були усі питання від нас. Дякуємо, що долучилися та приділили нам час. Бережіть себе.
Дякую вам.